Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Нехай панує у ваших серцях мир Христовий. Слово Христове нехай перебуває у вас щедро.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи!
Коли згідно із законом Мойсея виповнилися дні їхнього очищення, то Ісусові батьки принесли його до Єрусалима, щоби поставити перед Господом, як то записано в Господньому законі. Кожне немовля чоловічої статі, яке відкриває материнську утробу, святе для Господа назване буде. І щоби скласти жертву згідно зі сказаним у законі Господнім, одну пару горлиць або двоє голубенят. І ось в Єрусалимі був один чоловік на ім'я Симеон, муж праведний і богобоязний, який очікував утіхи Ізраїля. І Святий Дух був на ньому, і було йому об'явлено Духом Святим, що він не побачить смерті, перш ніж побачить помазаника Господнього. І прийшов він у духові до храму. Коли батьки внесли немовля Ісуса, щоби зробити з ним за законним звичаєм, він узяв його в обійми і благословив Бога, кажучи: «Нині відпускаєш свого слугу, Владико, згідно зі своїм словом у мирі, бо мої очі побачили Твоє спасіння, яке Ти приготував перед обличчям усіх народів, світло для об'явлення язичникам і славу Твого народу Ізраїля».
Його батько та мати дивувалися усьому тому, що говорилося про нього. А Симеон поблагословив їх і сказав Марії, його матері: «Ось цей поставлений на руїну і на повстання багатьох в Ізраїлі, та як знак, якому будуть противитись. І тобі самій меч прошиє душу, щоби відкрилися задуми багатьох сердець. І була там Анна, пророчиця, дочка Фануїла, з роду Асира. Вона постаріла в численних днях своїх, а з чоловіком прожила сім років від дівоцтва свого, вдова вісімдесяти чотирьох років, яка не відходила від храму, служачи вдень і вночі постом та благаннями. І в ту годину, підійшовши, вона прославляла Господа і говорила про нього всім, хто чекав на викуплення Єрусалима. А як виконали все за законом Господнім, вони повернулися до Галілеї, до свого міста Назарета. Дитина ж росла і міцніла, сповнюючись мудрості, і благодать Божа була на ній. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Амінь. Слава Ісусу Христу! Христос народився.
Славімо Його.
Дорогенькі любі в Христі, брати і сестри, всі свої приїжджі, гості місцеві, кохані парафіяні, любі Божі діточки. Так, на початку я навіть вас питаю, що би ви сказали про це Слово Боже? Не знаю, яка ваша думка. Уявіть собі, що це ви тут, біля вівтара щось маєте сказати. Що можна сказати? Як ви кажете? Я два сонця не підходить, одно світить, друге. Я вам скажу, що нічого додати, нічого забрати. Я сьогодні навіть не знаю, про що говорити, а з другої сторони міг би цілий день вам розказувати, тому що це дуже жива тема, тема сім'ї, родини. Родина – це теж Бог і ми, бо якщо ми кажемо, що ми діти Божі, то це теж є дуже важливе. Андрійку, не спить, сонечко, ти мене бачиш? Бо я вже засипаю. Добре, хорошенько.
Так, дивіться, то, що нам читала наша доця, сонечко, сестра і прихожанка, дуже гарне читання Сираха про тата і маму. Третій розділ в Старому Завіті, книга Сираха, написано, що повага до батьків це є дуже важливо перед Божим лицем. Господь цього хоче. Це не то, що мама чи тато собі придумали, так? Я вже вам колись сказав, що я був дуже гарною, слухняною дитиною, але так як такий маленький хлопчик завжди щось там міг виробити. І коли мама мені наказувала, як треба жити, то казала, що я четвертої заповіді не видумала. Так, Бозя є в небі, і я слухаю свою маму, а ти мене маєш слухати. І це дуже важливо. І цей уривок Святого Писання сьогодні нам ще раз пояснює цю четверту заповідь, <clears throat> яку євреї отримали в книзі «Вихід», коли вони йшли з... Звідки вони йшли? З Єгипту. Так? З Єгипту до Єрихону, до Ханаанської землі. Мойсей пішов на гору, молився, не було його сорок днів, сорок ночей. Прийшов, приніс заповіді. І там були дві таблиці. І одна, і друга починалися цими самими словами. Почитай Бога і почитай батьків. Не то, що слухай, помагай їм, це трохи мало. Так якби культ мав бути батьків. Очевидно, Бог важніший за тата і маму, але тими самими словами Бог каже, почитай батька і матір. В різних перекладах є написано шануй батька і матір, чи слухай, поважай. <clears throat> Але в оригіналі є почитати, тобто мати так якби культ. Тобто перед татом і мамою треба схилитись, треба поцілувати в руку, потрібно віддати честь, унизитись, пробачити, поступитись. Так робили пророки з Богом, який послав їх до людей, і так само з батьками. <clears throat> І навіть сьогодні написано, якщо би навіть цей тато вже зі своєї слабості чи старості розум втратив, ти маєш його шанувати і поважати. Шанувати матір – це так, якби перлини збирати, жемчужини якісь, дорогоцінні скарби. Слухати батька – це є теж радість матері. І тут все є, власне, нам сказано. Псалом сто двадцять восьмий говорить про блаженство, про щастя. Якщо є повага в сім'ї, якщо є любов в сім'ї, то, так як тут написано, дружина як родюча виноградна лоза, сини твої як оливкові галузки навколо столу. Тобто велика сім'я, числена сім'я – це є нагорода батькам за їхню любов, за їхню вірність і за те, що вони роблять волю Божу. Очевидно, тут не можна бути скрайним в такому плані, що когось засудити, бо є так чи інакше. Я теж вдома був один, для того такий самолюбний, бачите, егоїст. Все мені, все для мене, хваліть мене, мамі жалійтесь, так? Це все, що одіночка вдома. Але це тільки для того, що батьки не могли мати дітей і чекали на десять дітей. Як казала мені мама, що тато казав, що п'ять дітей – це ще не сім'я. Так, десять дітей – це вже якийсь толк в сім'ї. І так як я вже вам, навірно, казав, що в другій парафії, колись на реколекціях домашньої церкви є така спільнота сімейна, спільнота родин. Ну, і люди ділилися, як вони виховують своїх дітей, як їм в сім'ї тяжко чи легко. Ну, і кажуть, що перша дитина, може пам'ятаєте, це тут було, ні? Перша дитина, як народилась, ну, то там все дуже стерильно, мили там по два-три рази стаканчики, лижучки, парили е, тарілочки і все, що було добре. Друга, то вже не мали часу, третя, як народилась, то вже перша воспитувала третю, четверта, то вже забули як. А як п'ята народилась, колись кажуть, йдемо додому, дивимося на порозі з одної талірки, з одної миски і пес, і дитина їсть. Я кажу, і що, йде стерильність? А це вже проблеми пса. Так. Про що йдеться? Йдеться про те, що ми, очевидно, повинні дбати про все то, але що ми не можемо в тій такій дуже делікатності своїй, заборчивості теж залишити те, що є важливе виховання, добре слово, присутність. Це є дуже важливе. І тому, наприклад, свята Єлизавета, яка чекала на народження Йоанна Хрестителя, коли ми читали в Адвенті ці події, то вона сказала, що Бог зглянувся наді мною і забрав ганьбу, бо люди казали, нема дітей, значить Бог не благословить. Так? Це є Боже благословення. Так що не можна казати дітям, так як ми читали, Андрійко нам дуже гарну науку сьогодні читав, що не дратуйте своїх дітей, не можна казати, ти такий, не сякий, ще там щось. Хоча мені часом там казали в школі теж, що з тобою не годен витримати, але я сам знав, і це була правда. Так, але не можна дітей пригнобити, що о, якби тебе не було, було б легше, ще там щось. Так, тому що це є благословення. Так, це, мамуня, ваше благословенство сидить, ви ж в курсі. Вам ж не треба пояснювати. Добре. Ну і тут, очевидно, відразу треба сказати, Андрійцю тут переживав, трошки помилився. Не будьте сурові до жінок. Андрусю, чуєш? Не будьте сурові, так написано правильно. Чому? Тому що любов, вона вимагаюча, вона жертовна, але від себе. Не може бути, що, наприклад, я вас люблю, так, парафіян своїх коханих, але я від вас требую, так має бути, так має бути. Майте ксьонжки, читайте, там пише, що я вас буду вчити. Так, моліться Богу, любіть Костьол. Я можу пропонувати, можу пояснити вам. Так, але ну, суровий, по-різному є, да, різні характери. Скажімо, кожен ксьондз – це людина. Я виріс при ксьондзові, наприклад, Владиславові, ви його пам'ятаєте теж. Це був, скажімо, воєнний чоловік.
який все тримав в своїх руках. І дуже я тішуся і радію, що під його руку попав, тому що знав, що таке дисципліна. І знав, що не можна ні вправо, ні вліво, тому що це Божі справи. І тут має бути чітко і ясно. Але це була любов. Він, він вмів, наприклад, прийти, наприклад, на службі Божій спізнились з кадилом, він сказав, отставить не надо, знаєш, як в армії. Все, і потім причуханки давав, але як сідали в машину, то пригорнув і казав, Янечик, не переживай, на другий раз буде лучше. Так, тобто людина, яка мала серце, і це серце відчувалось. Тобто не можна дратувати, не можна принижувати, але дисципліна – це щось дуже нормальне. І трошки з Євангелії. <clears throat> Може, у вас будуть різні питання, бо тут багато тексту, то ви теж сміливо кажіть. Відносно Євангелії. Дуже важлива річ, тут з цілою повагою теж до наших братів і сестри, наприклад, протестантів, штундрів, як ми кажемо, вони все кажуть, чого на ксьондза кажуть «Ойче духовний». Так, чого? Якщо вас колись запитають, ну бо в Біблії написано, нікого не називайте отцем, нікого не називайте вчителем, нікого не називайте наставником, бо є ваш один наставник Ісус Христос. Є в Біблії? Є. Читали колись. Так, ця ксьонжка, що ми тримаємо в руках, це теж Біблія. Другий розділ Святого Луки. Всі ми прекрасно розуміємо, що Матінка Божа Марія – це мама Ісуса Христа. Святий Йосиф, хто це такий був? Ну, давайте, не, не бійтеся.
Опікун Ісуса і Марії.
Прекрасно. Добре, підете на третій курс семінарію зразу. Дивіться, принаймні два місця в Біблії. Коли пану Ісусові було дванадцять років, він лишився в храмі. Біблія каже, що загубився, залишився в храмі. Так, і його шукали. І коли Матір Божа його знайшла, сказала такі слова: «Твій батько і я з болем серця тебе шукали». Одно місце. Друге місце сьогодні. Сьогодні, коли Симеон прославляє Бога, уявіть собі, такий старий ксьондз сивий з бородою, бере Ісуса Христа, обнімає, написано, що взяв в обійми. І в цих обіймах говорить, я вже можу вмерти, вже побачив Бога. Так, звісно, люди не раз кажуть, це десь там, я чув в Києві, вже був на парафії, що увидіть Париж і умереть, да? Ну, але це чисто по-людськи. Побачити Бога і вмерти, це є правильно. І після цих слів євангелист Лука пише: і його батько та мати дивувалися всьому цьому. І чогось Матір Божа не ставить на перше місце, хоча вона важливіша. Так, якби. Але ставить авторитет батька, і то батька, який просто названий батьком, який був опікуном. Так?
Тому ви дуже правильно робите, що на кожного ксьондза і на мене кажете «Ойче духовне», а я поняття не маю, що таке бути ойче. Так, тому що Бог ставить ксьондза перед вами, щоб за вас молився, щоб вас сповідав, комунікував, думав за вас, любив вас, так, опікувався. І тому є отець духовний, скажімо так. І Біблія нам підтверджує, що кожен з нас, якщо навчить другу людину там перехреститись, розкаже їй про Бога, скаже щось добре слово, підтримає, то це є другий батько, так? Настільки це є важливе, що це слово батько, воно є в великому авторитеті, але цим словом називають кожного, хто дає якийсь, скажімо, процент життя другій людині. Чи це духовне, чи фізичне, чи лікар, який зробив добру операцію, людина вижила, теж кажуть, що це мій другий хресний тато, я таке чув. Так, так що це є важливі справи. І тому е, ще дуже друга річ така важлива в цій Євангелії. Е, пророчиця Анна. <clears throat> Була собі якась бабця Ганя. Скільки їй було років, помните? Ну, так помните, як я. Я вже старий, а ви
Вісімдесят
сім років з чоловіком жила, потім була вдовою. День і ніч, це може, з однієї сторони правда, бо почти день і ніч в костілі була, в синагозі. Але день і ніч це теж тоді, коли і добре, і зле. Бо якщо зараз, наприклад, там десятий час, але ми щось там переживаємо, думаємо, ну то це ніч, так? Це ніч може бути, темрява така. А вона була і в добрі, і, і в тривозі була з Богом. Скільки їй було років?
вісімдесят чотири.
Ну так. Шпаргалки маєте, ні?
На пам'ять вивчила.
<clears throat> Добра пам'ять, <clears throat> на пам'ять вивчила. вісімдесят чотири роки. Дивіться, яка різниця. Прийшов Ісус Христос, ну, найважливіше на цілому світі і в небі. І про нього просто сказано, принесли батьки до храму, і все, крапка. А про якусь бабцю Ганю, ще її назвали пророчиця, зараз скажемо чого, розписують, скільки було років, скільки жила з чоловіком і так далі. Чого така подробиця? Тому що Бог помічає людину, яка віддає їй своє життя, офіровання, жертвування, так, покладання на жертовник себе. І вона своє життя <clears throat> заофірувала Богові. Дивіться, коли ми якусь жертву складаємо Господу, приносимо, да, бо складати можна цеглу під хатом, приносимо Господу, то Бог дуже чітко це помічає. Є такий момент в Біблії, коли Ісус сидить з учнями в синагозі, так собі уявіть, хто ходить до костьола, до церкви, сидить ксьондз чи батюшка там з людьми, а з другої сторони десь там в кінці під хорами кидають гроші.
Очевидно, бумажні гроші не чути, так, бо вони тихі гроші, як один казав ксьондз, тиха таца, да, тихий кошик. Не чути, але купюри. Але є мелочі, желізо, і воно цокає. І, і настільки люди були привикли, що вже там аж шум такий від жменями кидали. І був один момент, коли було дзінь-дзінь. І всі обернулися, хто це такий скупий? Дві копійки кинув. А Ісус що каже? Ця жінка кинула найбільше. Бо всі просто з кармани вичищували, що там їм збувалось, бо тяжко носити, і сипали, і один наперед другого, хто більше всипе. І там був шум цілий. Тарахкотілка, а не, а не ця як скарбонка. І як було тільки два звуки, дзень-зелень, скажімо, всі звернули увагу, що це таке. А Ісус каже, вона дала найбільше, бо це жертва її утримання цілого дня була. Ось, і Бог помічає найменше, але різниця в жертві є така, що можна дати багато, а можна дати все. Уявіть собі, що ви несете цілу торбу яблук, з саду вертаєтесь, і десь там мене зустріли. О, наш ксьондз Лаврентій, туди-сюди, люби Боже правду, скромність врожденна, так, всі мене люблять. І пів торби яблук дала, ну це ж багато. А є друга ситуація, що вас вгостили, дали дві яблучки, і ви мене зустріли, і цих дві яблучки віддали. То дали більше чи менше?
Більше.
Ну, все, програли. Не більше, все віддали. Більше це пів торби, а все це то, що не лишилося вам.
Що мало?
Розумієте?
Да, да.
Що не лишилося.
Та жінка віддала все.
Віддала все. І тут теж сьогодні, так? Офярування, жертвування. Тобто ми сьогодні, оце такий урок для нас біблійний, повинні пожертвувати своє життя Богові, своїх дітей пожертвувати Богові. Ну, в різних ситуаціях. Я, напевно, теж вам розказував, що як врачі казали, що маленький Яню не виживе і помре, бо я мав там скільки місяців, була якась там слабість. І мене мама вкрала з больниці, бо казала, що інакше тобі не було діла. І ксьондзи правили службу Божу, такий був Павел і Броніслав, врачі. Прибігла до костьола, як кінчалася мша свята, то мене на олтаж положила. Так от тут во, було десь з краю чи що, колись мені показувала, де я лежав. І каже, я тебе віддала Богу, і все. І сьогодні мама жива, я жива, я врачі вже поховали, бо вони були старші люди. Але це є офярування, так? Віддати все. І це є дуже важливе, щоб ми не жаліли ні сім'ї, ні своїх дітей, ні своїх справ, <clears throat> щоб жертвували Богові і хату, і город, і свій час. Тому що якщо пожертвуємо Богові, воно залишиться нам.
Ну, мене Бог не забрав, наприклад. Да? Я сьогодні теж до мами їжджу, провідую. А якби там лишився в лікарні, ну то може би сьогодні там давали отож так само, як тут записували на листочку. <clears throat> Добре, так що це про жертвування. Тому воно є таке важливе, щоб віддати все. І скільки разів ми щось там Богові не додаємо, так, завжди, знаєте, одна бараболя в мішку, вона може зогнити, і все, мішок пропаде. Треба все перебрати. Це і дуже важливо. Не, не жаліти, не жаліти себе, часу, своїх справ. Бо як щось лишимо для себе, воно звідтам почне портитись. І це така правда. Так що про сім'ю тут сьогодні дуже гарно Господь нам каже. Думаю, що вистачить тільки побажати собі, щоб в нас так було в житті, як в Біблії написано. Так, щоб ми не програли. І так, як говорили про цю Анну пророчицю, власне, вона так підкреслена тут і названа пророчицею. Вона не була Мойсеєм, Авраамом, там ще кимось не була. Але пророчиця це означає, що всі пророцтва, які були Богом предсказані на початок, вони виконалися в ній. Так, виконалися в ній. Ось. Наприклад, ви думали сьогодні йти до костьола, і ця думка здійснилась. Тобто можна сказати, що ви є людьми мрії, людьми здійснення, так, людьми, які свої очікування довершили. Так? Тобто людина, не знаю навіть це сказати, людина фантазії, так? Що собі надумали, то вийшло, то вийшло. І так само тут пророчиця Анна, це та, на котрій всі ці пророцтва збулись, бо вона розказувала про Бога і його сама побачила. Ось так про нашу бабцю Ганю сьогодні розказують. Добре, ще щось ви скажіть. Нема часу, треба додому вертатися. Добре, Бог заплать вам за увагу. Якби щось мав казати далі, то би спочатку почав, бо то все таке гарне. Що дякую вам за увагу, Бог заплать. Амінь.
Вам Бог подяку.
Видихаємо чи молимося далі? Хорошенько. Будемо визнавати нашу віру. Сьогодні це праздник, і свято, і неділя. Ми просимо, щоб Бог прийняв нашу молитву, щоб ми визнали віру в Святу Трійцю і могли прославляти Бога нашим життям.